Це Саша Буль, і я хотів би привітати сорок шосту аеромобільну бригаду з днем заснування. Дякую за Херсонщину, дякую за Бахмут, дякую за Соледар і за всі міста, села і посадки, де ви героїчно боролися за святу українську землю. Я надзвичайно радий жити в один час з найдостойнішими людьми своєї країни, і я впевнений, що левова частка цих людей служить у сорок шостій аеромобільній бригаді. Честь маю!
Хочу привітати надзвичайну сорок шосту бригаду з днем її створення. Хлопці та дівчата, сили вам, мужності, віри в себе, віри в один одного, в перемогу. Нехай всі ваші штурми та інші бойові завдання будуть успішними і щоб ви завжди поверталися здоровими та живими до своїх рідних. Знайте, у вас в тилу є шалена підтримка та любов. Ви найкращі. Слава Д Ш В!
Сьогодні хотів би привітати з днем народження сорок шосту окрему аеромобільну бригаду, побажати хлопцям всього-всього самого найкращого, але в першу чергу подякувати за все, за все, що ви робите для нашої країни. Завжди повертайтесь додому живими. Я особисто, моя сім'я, мої друзі, вся країна, вся наша Україна вдячна вам за все, що ви робите.
Від імені гурту «Вів'єн Морт», його слухачів та всього народу України я вітаю сорок шосту окрему аеромобільну бригаду з її днем. Це люди, які визволяли Херсонщину, це люди, які тримали Бахмут і Соледар, і це люди, завдяки чиїм подвигам ми і досі живі. А тому дозвольте в цей день привітати вас та побажати багато-багато сил, побільше здоров'я і витримки. А сміливості та відважності ми вам бажати не будемо, адже вашій сміливості та відважності можна тільки позаздрити. Дякуємо вам за все. Тримаємося разом.
Привіт, козаки, привіт, легені, привіт, мужики, привіт, бійці сорок шостої бригади. Хочу вас привітати з днем народження і побажати вам м- Божого захисту, сили, мужності, терпіння, внутрішньої сили. Нехай у вас буде багато ангелів-охоронців. Бажаю, щоб всі ви повернулися живими додому. І хочу подякувати від всіх нас за вашу роботу, за вашу відданість, за мужність і за силу. Обіймаю вас всіх.